Всім привіт! <clears throat> Це знов барахолка. Нагадую умови заказу. Вам сподобався товар. Ви відправляєте фото Viber. На наступний день товар відправляється до вас. Ну, робите оплату, на наступний день товар відправляється до вас. Ось такий номер для замовлення Viber. Так, починаємо. Бобінний магнітофон. Маяк двісті два. п'ятсот гривень. Так, на, набір Денді, Sega і Tetris двісті гривень. Колонки Свен сто гривень. Оці ночничок два карася сто п'ятдесят гривень. Е, ці дві лінзи тридцять гривень. Шкатулка сто гривень і п'ятдесят гривень. Так, є ось такі часи слава. Не знаю, працюю чи не працюю. В коробочці п'ятдесят гривень. Є ось такий глюкометр радянський, новий в упаковці, комплектний, сто тридцять гривень весь. Так, є отака бритва Берц. Ой, там, да, Берц називається. О, не фокусує. Берц два М. Е, тут є ще, ще отака насадка на нього. Дополнительная двісті гривень. Так, сто п'ятдесят гривень фотоспишка радянська в чохлі сто п'ятдесят. Так, радянська армійська каска триста п'ятдесят. Так, далі є отака електрофотоглянцеватель, <clears throat> кадрируюча рамка, фонарь для фотопечаті та барабан триста гривень. Весь комплект. Далі є ось такий підсвічник. Е, ну, підвісний. сімдесят гривень. Є ось така машинка для постригання ручна. Ну, якраз для блекаута нормально буде. вісімдесят гривень. Так, є ось такий новий е, шприц. Е, він стеклянний. Е, Made in Чехословакія. Е, ну, короче, Чехословакія. Е, шприц є, країни вже немає. Ну, є такий шприц. сто гривень. сто гривень. Далі набір.
Ось такі три ремня, кобура, наплічник і оцей парадний. За весь цей набір триста п'ятдесят гривень. Так, є набір кожи. Це для, там, для поділок, ну, щось робити. Брил, ну, в основ, в основному брил, ну, тут такі кусочки, якраз брелки робити якісь. Так, чотириста гривень цей набір. Далі є набір дисків сто гривень, п'ятдесят п'ять штук, вони, вони всі на англійській мові. Так, є ось такі шахи. Тут маленький комплект, там маленькі, але вони не, ну, не комплектні. Є ось тут два, два пакета, там фішки <clears throat> для шахів, короче, самі шахи. Комплектні, не комплектні, не знаю. За цей весь набір двісті гривень. Так, поїхали далі. Так, тут зараз буде новий товар по розпродажі. Е, такі мишки сімдесят гривень. Так, така мишка сто тридцять гривень, така сто п'ятдесят. Так, такі магнітні кабельки вісімдесят гривень. Е, H D M I кабель вісімдесят гривень. Далі є така бездротова зарядка, якась там на телефон, мабуть, щось чи на чехол клеїться. двісті п'ятдесят гривень. Тримач телефона сто гривень. Такий от переходник сто п'ятдесят гривень. Так, коврики під мишку тридцять гривень. Такі переходи ауксовські по п'ятдесят гривень. Далі є ось такий переход мікро ю ес бі на Type-C сімдесят гривень. Сканер для сканування товара сто п'ятдесят гривень. Є такий прикурюватель, зарядка для, ну, старих айфонів сімдесят гривень. Так, є ось такі зарядки в прикурюватель по вісімдесят гривень. Так, залишились ось такі шнурочки, вони під, ну, айфоновські по п'ятдесят гривень. Як вони? Які? Ось. трьохамперний, двохамперний. Е, так, далі. Наушники вісімдесят, п'ятдесят. Такі Panasonic по сто сімдесят гривень. Такі наушники сто п'ятдесят. Ну, вони під iPhone. І ось такі звичайні One More сто п'ятдесят гривень.
Далі є AUX провода п'ятдесят, п'ятдесят, цей п'ятдесят. Ось оці два по сто гривень. Далі є ось такі зарядки. одна амперні, два амперні по сімдесят гривень. Так, є такі щипці для волосся двісті гривень, міні-гофер чотириста гривень. Е, такі, такий свен мікрофон сто сімдесят гривень, а такий сто п'ятдесят. Є ось така клавіатура сто п'ятдесят гривень. Так, колонки чотириста гривень, чотириста п'ятдесят. Ота велика чотириста і маленька двісті п'ятдесят. Так, е, така ось приставка для під Т В. Ну, Xiaomi приставка тисяча двісті. Е, такі бокси під е, AirPods по тридцять гривень. Вони тут є різні. Так, е, балони газові по сорок гривень. Е, такі браслети під е, фітнес-часи по двадцять гривень. Такі наклейка-тримач під, ну, для чохла на телефон по тридцять гривень. І ось така біжутерія по п'ятнадцять гривень. Так, це, нагадую, новий товар. І, і дивитися треба ось оці цінники. Не, не оці, а оці. Так, ну, переходимо до БУ опять. Так, дозиметр під відновлення триста, працюючи шістсот. Є отакі радянські медалі сто гривень за три штучки. Є ось такий конденсатор сто гривень. Є ось такий стартовий пістолет шістсот гривень. Тобто тут нема накладки, магазин є, накладки нема. І тут одної скоби нема. А так буде, буде працювати. шістсот гривень. Так, є ось так, такий апарат на акумуляторі для бігуді. Ну, не бігуді, оці, коротше, кучеряшки робити. Кудрі. Так, є ось такі ем пе три плеєри по сто гривень. Е, не знаю, працюють, не працюють, нічого не можу сказати. сто гривень штучка. Так, є ось така рація Motorola, працює, все нормально. сімсот гривень, нюанс, отут немає резиночки. Так, далі. Є ось такі фотоапарати Olympus. Так, ось такі, от такі по сто п'ятдесят. Е, ну, вони під відновлення. Ось такі Олімпуси по сто п'ятдесят. І є ось такий Olympus двісті гривень.
Так, M P три плеєри ось такі по п'ятдесят гривень. Далі є ось такі навушники. Вони абсолютно нові, е, по двісті гривень. Е, нюанс, е, ну, скоріш за все, що е, акумулятори уш-, ушли, ну, це в глибокий сон. Коротше, треба роздуплити, коротше, ці акумулятори. Так, є ось такий радянський календар перекидний. чотириста гривень. Далі є отакі стереодіапозитиви. Ну, коротше, там е, фотки, дивіться. Прикольна радянська три D штука. Ну, заліпательна. Я сам трохи, не трохи, я всі передивився. <laughs> Прикольно. Так, е, далі є ось такі планшети, телефони. Е, це під відновлення або на запчастини. сто гривень за штуку. Так, є ось такий комплект сто гривень. Там, ну, коротше, за ті і ті сто гривень. Це віси. Оці працюючі, ну там нема задньої кришки. А ці під, ну, під вопросом. Коротше, сто гривень за обидва. Далі є отака відеокамера Canon. Не знаю, працює чи не працює, триста п'ятдесят гривень. Так, ось такий дерев'яний радянський калькулятор сто гривень. Так, далі переходимо на спецодяг. Так, зараз на нуль п'ять зробимо. О, все. Так, є ось такі штанці. Е, п'ятдесят другий розмір, триста гривень. Е, БУ, состояние гарне, ні, ні п'ятнишек, нічого нема. Тканина, тканина щось наподобі бавовна або джинса, щось таке. Ну, не синтетика, ну такі гарні. Так, є отакий комбінезон. Розміру нема, абсолютно новий. Е, тут і молнії гарні, бачите. Так, чотириста п'ятдесят гривень. Е, рост, получается, ну, до по...
До пояса получается. Ну, короче, весь, короче, в длину метр п'ятдесят, плечі сорок чотири. Ну, кому треба буде, детальніше поміряю пояс, там, плечі і все інше. Так. Ззаді також. Новий, абсолютно бавовна. Так. Є ось такий комбінезон. П'ятін нема, гарно, все. Це жіночий комбінезон, сорок восьмий розмір, двісті гривень. Так, є отакі штанці. Штанці у нас двісті гривень, сорок восьмий розмір. Так, ні п'ятін, також нічого нема. Це БУ, но п'ятін нічого нема. Состояние гарне. О, тут ще є надпись, тільки побачив. Так, є ось такі для маляра штанці. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесятий розмір. Вони нові абсолютно. Тут у нас ось така картинка на сраці. Далі є ось такі великі штанці для великого чоловіка, триста гривень, шістдесят четвертий розмір. Абсолютно нові. Кому треба буде, я можу поміряти. Так, далі. Є ось така у нас футболка. Розмір ікс ель, сто двадцять гривень. Вона абсолютно нова. Так, далі. Є ось така жилетка. п'ятдесят другий розмір, сто сімдесят гривень. Вона нова. Так, є ось така робоча куртка, сорок восьмий п'ятдесятий розмір, двісті гривень. Е, состояние нової. Ось така. Далі є ось така жилетка, вона БУ. Е, так, зараз скажу, двісті гривень, п'ятдесят другий розмір. Оп, ось ось такою надписью. Так, є ось такий халат. Ну, він робочий. Ну, десь для сарая бомба була б. сто гривень, п'ятдесят четвертий розмір. Так, є ось така соколка, рубашка. Рено абсолютно нова. сто гривень, сорок восьмий розмір. Ну, така тканина приємна. Так, є ось така абсолютно нова для маляра курточка. Біла, ну, або для якогось начальника, хто начальником працює. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят шостий розмір.
Так, і є ось така курточка, чотириста п'ятдесят гривень, сорок четвертий розмір. Вона тепла, типу як фуфайка зроблена, ну така непродуваема, БУ чотириста п'ятдесят гривень. Пятен нічого нема, состояние гарне. Так, ну, зараз повторюю товар. Хочу всім подякувати, хто підписався на мене, хто ставить лайки, коментарі, ну, хто проявляє будь-яку активність, дуже дякую. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Так, всім дякую, всім до побачення.